На що в першу чергу мешканці міста звертатимуть увагу, коли обиратимуть депутата на наступних виборах? Зараз ми дізнаємося відповідь на це запитання.
На те, що обіцяють, і те, що виконують.
Ну, мабуть, на те, щоб було чисто на вулицях везде, щоб, ну, організовувались різні там праздники, мероприятия. В общем, щоб був порядок в місті.
Що зробили для цього міста, що роблять, пенсіонерів, щоб згадували, а не тільки, ви знаєте, на повітря якісь речі зазубрені.
Найперше повинен дбати про місто і про всіх жителів.
Краще як вчинки, чим слова.
Ну, во-первых, кто как помогает людям. Что там еще? Как выслушивать людей, что пытаться сделать для людей.
Ну, треба, щоб був він правильний, не крав, а був ішов від народу, а не від вовків. Оце буде правильно.
Не знаю. Зараз у людей мало віри.
Он должен быть хозяйственным и предпринимательным человеком. Действенным, самое главное, и отзывчивым.